Ну що ж, всім вітанечко з Міні-Агро. Отже, у нас сьогодні відвантаження Соліса сто п'ятого. Ні. Боже, я зараз вмру. Поки вони заїдуть, це трындець. Кожен раз те саме. Завжди боюся. Отже, Соліс сто п'ятий, потужний тракторець. Ось такий гарний, великий, на сто п'ять кінських сил, з потужною навісною системою, з чотирма гідровиходами. Подивіться, які здоровенні балочні мости в них, мокрі гальма. Дуже класний, гума Б К Т шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, кабіна з опалюванням, опалюванням, з кондиціонером. Передня тринадцять і шість на двадцять чотири. Трактор ще в плівці, просили не знімати, отже, так і веземо. Отже, це у нас об'єднаний концерн Mitsubishi, Yanmar та Bosch. Паливна система вся йде бошевська в них. Ось такий красень. На сто п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, ка пе пе в них дванадцять плюс дванадцять, реверсивна коробка передач. Вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу, дводискове щеплення. Ось такий гарнесенький тракторець, ось такий вигляд він має, без плівки. Їде сьогодні в Красноїльськ Сторожинецького району. Буде гарним помічником своїм новим власникам. Чудовий вибір, гарний потужний трактор. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Знаходимося ми на Коломийській один А, Міні-Агро Чернівці. Величезний вибір тракторів, які чекають на вас.